Сьогодні, друзі, в мене така робота. Буду квасити огірочки. Зібрала, це в мене свої, тут різний сорт, це корнішончики ось отакі. Є, господі, цей дорогий огірок, роднічок. Ось такий він. І ще у мене є Фенікс Плюс. Ось такі вони. Буду зараз квасити. Перше, що роблю, це дуже ретельно треба їх помити. Це потрібно робити двома руками. Зараз я відберу це, помию у двох водах і покажу далі, що я буду робити. Ось наклала я третину огірочків. Тепер ставлю ось таку щирицю. Вони тоді такі хрумкі. Гілочку вишні, ось такий хрін. І ставлю зонтики. Ось такі зонтики, друзі. Нічого, що вони сухі. Поставила так. А тепер ось так трішечки чесничку кидаю. Можна розрізати, можна так кинути, воно все одно вкваситься і чесник віддасть свій аромат. Знову повітряна тривога. А ми квасимо огірочки далі. Забулася вам сказати, сюди ще я ставила гілочки з чорної смородини. Ось вони. Друзі, не буду ставити повний бакет, тому що в тому році осталося і викинули. Кидаю сюди ще одну гірку перчинку і зараз буду заливати в розсіл. Ставлю я на відро води пів літра солі. Да, пів кілограми солі, я вже заговарюватися почала. Ставлю груз сюди і ставлю у холодне, прохолодне місце. Погріб я спускати не буду, тому що він буде тяжкий сильно, потім як його витягувати звідти, то буде це так. Якщо ви хочете, якщо ну, в квартирі, звісно, ви ж не будете такими бакерями робити, можна зробити в банці. Ми їли в нашої хазяйки, ой, таке смачнюще, я вам передати не можу. Вона те ж саме робить тільки в баночці і на літр водички ставить одну столову ложку солі. Друзі, це смакота така, знаєте, смак дитинства. І такий аромат в цьому, в цих огірочках. Ну, просто не з'їсти, це просто гріх якийсь. Спробуйте.
А в мене чоловік зараз буде займатися вином. Катка стоїть, і мене попросили показати детальніше, що ми будемо далі робити з вином. Це вже буде в бочці. То ми в бутлях робили, ви бачили, а це буде в бочках. Бочку будемо заливати. Я покажу, як він і що буде робити далі. Залила я розсіл сюди. У мене вийшло півтора відри. Ставлю сюди ось таку кришечку груз, щоб не піднялись огірочки наші. Напевно, ось так поставлю. О, ось так. Огірочки не піднімляться. Закриваю такою кришечкою ось. І все, і нехай стоять. А взимку будемо смакувати. По цьому рецепту, друзі, дуже смачні огірки получаються. Вони такі хрумкі, гарні. Ну,
Що ти видивляєшся?
ха-ха, дивлюся, скільки ти вина наточиш.
Скільки наточу, все моє.
Ну да. Фу, як воно воняє.
Брага бродить, що ти хочеш.
Фу. Як ви його п'єте?
Воно переграє, воно буде файне.
Да?
Ліки всі теж не смачні, але коли вип'єш, виздоравлюєш.
Ага, ну да.
Тоді добре.
Як я каптопрес випила.
Крейду.
Ну да. <laughs> Ліки. Це, напевно, кращі ліки, чим те, що я п'ю.
О, тоді не кричи, що я вип'ю зайвого.
Та ти зайве ж не п'єш, що ти там стаканчик випив, це ж не зайве. Тепер що, будеш зцідювати чи що?
Так?
Mm. Що воно так медленно тече? Ого! А, десь бубочка попала.
Там десь забилася якась бубочка. Ось вона.
Угу.
І прорвало.
Тепер націдиш і будеш бочки заливати, так?
Так?
Ну, цю процедуру я вам показувати не буду, бо ви це все знаєте. Це не цікаво навіть. Бочка в нас нержавійка. І розливаємо вино. Бутлях уже грає, тут тільки зливаємо. Ось дотікає. Бачите, із чану витікає ще чуть-чуть.
Сік стікає. І чоловік уже злив. Скільки ти злив стоку? Скільки вийшло?
Чистого стоку п'ятнадцять.
Да. п'ятнадцять відер злив цього соку. Тепер для того, щоб запустити процес брожіння, і Молдова в цьому році трошки в нас кислувата, не знаю чому, і багато ж було сонечка, але вона кислувата. Ну, і по технології теж потрібно ставити цукор. Значить, на десять відер цього соку він ставить п'ять кілограмів цукру, по пів кілограма на відро води. Ну, так виходить, п'ять кілограмів. Значить, в нас він злив п'ятнадцять відер, значить, він поставить сім з половиною кілограмів цукру. І розведе це в одному відрі води, гарячої води, щоб запустити процес брожіння, тому що е, катка стоїть на вулиці, е, вино холодне, ну, сік цей холодний, і щоб запустити, бочка холодна, тому що вона не дерев'яна, а нержавійка. І ось він ставить сім з половиною кілограмів цукру на п'ятнадцять відер ось такого стоку. Потім він буде оцю вижимку, що в нас тут лишилося, бачите, він буде його тяскувати в тяжці. Ну, я не знаю, якщо в кого немає тяски і хтось робить мале, малу кількість вина, я навіть не знаю, чим його можна видушити. Напевно, в якусь платки чи в якусь тканину і потім здушувати, тому що цього жмиху тутечки, тут у жмихові ще дуже багато є соку. Так що ось такий процес. Ось так ми робимо вино. Якщо виноград дуже солодкий, то можна поставити триста грамів цукру на один, на одне відро соку. Ну, ми ставимо в цьому році п'ятсот грамів. І це буде тоді сухе, звичайне вино. Не крипляк, не шампанське, а просто звичайне винце сухе. Ось тепер в тяску чоловік закладає цей жмих,
Тяжко це в наших краях кажуть, а так воно називається прес.
ну, прес. Ось воно стікає сюди. Ще й дощик накрапає, бачите? Вибирає.
Потім як буду верх накладати, покажу, як воно складається все.
Це що, одна тяска буде?
Да.
Все вмістилось, да?
Да.
Бачите, воно все протікає. Якась піраміда в тебе виходить. М, ця система буде тобі придушувати. Ага, вон дивіться, як воно тепер тече. Файно. Ух ти.
Тобі є?
О, бачите, що робить?
Все зрозуміло.
Да. <laughs> Я робити це ніколи не буду. На що воно мені треба? Це твоя парафія. Сьогодні я, друзі, <laughs> заготовками зайнялася. Огірки поквасила і хочу заквасити собі на зиму кавунчиків. Роблю це вперше в житті, хоча дуже люблю їх. Відеречка, бачите, харчові, це менше відеречко. Що я сюди ставила? Просто порізала кавунчик, кавунчики смачні, солодкі. Кидаю сюди ось, порізала часничок, Ну, можна ще поставити сюди, знаєте, гірку перчинку, але я не буду ставити гірку перчинку. Це я зроблю по такому рецепту. А якщо мені захочеться <laughs> з гірчинкою, то я піду в магазині куплю. Знаю, де купляти, в Берлозі там є гарний магазин у нас такий, і там є дуже смачні кавунчики. Так, що зробила? Ось дивіться. У водичку на літр, тут три літри води, я додала три столові ложки солі, дев'ять столових ложок цукру і одну чайну, три чайні ложечки лимонної кислоти замість уксусу. Друзі, і ось зараз тепла водичка, вона зараз оце все я розколочу, і щоб розійшовся цукор і сіль, і потім я це все залию. Залию і зразу ж закрию кришками. Нічого не буду, ніякий гніт ставити, нічого. І ставлю в холодне місце. Все. Ну, там у нас комора, там не таке сильно холодне місце, ну, таке ось, бачите, вже воно розходиться, і цукор, і сіль, все розійшлося. Зараз залию, закрию і буде. Це зробила на пробу, побачу. Якщо мені сподобається цей рецепт, буду завжди тепер закривати по цьому рецепту. Друзі, коли ми були в Одесі, я купила ось такі три помідорки. Бачите, ось такі вони. Ну, волове серце якось. Ну, він називається сержант Пепіно. Бачите, який він? З однієї сторони чорний, а з другої ось такий рожевий. Бачите? Ось такий він в розрізі. Солодкущі, друзі. Я купила їх три штучки на насіння. Я насіння вибираю ось сюди в баночку, залила водичкою, воно прокваситься там день-два, і я його просушу, і буде в мене насіння. Насіння мілесеньке, але м'якоть дуже, дуже-дуже така смачна і м'яка. Я такої помідори ще не куштувала. Дуже смачна, друзі, помідора. Побачимо, що в мене на той рік виросте, як доживемо. Вечір. Небо затягнули тучі. Прийшов такий малесенький-малесенький дощик. Зараз вечеряємо і будемо вже відпочивати. Всім спокійної, мирної ночі, чистого неба над головою. Всього найкращого.